Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Новий день на нас чекає, гарний настрій обіцяє. Тож часу ми не гаємо, розмову починаємо. Дітки, а про що ця загадка? Золотавий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Так, це колосок. А що люди роблять із зерна? А з борошна що роблять? Так, і білий хліб, житній хліб, батон, пиріжки, багет, круасани, печиво, пиріг, пряники, рулет, кекси, пончики, булочки, бублики, лаваш та різні макаронні вироби. А що ж ще роблять з борошна? Вареники, пельмені, оладі, млинці, сирники, піцу, печуть каравай, торт, тістечка. Дітки, розгляньте, будь ласка, страви з борошна і назвіть їх. Малята, а допоможіть Маші обрати страви з борошна.
Бачите, як багато страв готують з борошна. А щоб вдома спекти таку хлібину, необхідно взяти борошно, воду, дріжджі, яйця, цукор, сіль і соняшникову олію. Потім треба замісити тісто, викласти у формочку та випікати. Дітки, слухайте уважно, будете відповідати на запитання. Хліб смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недаремно кажуть у народі: хліб усьому голова. Більше страв ми їмо з хлібом. Хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі, потім з нього скосили, змолотили борошно, а пекарі спекли з борошна хліб. Ох і гарний хліб! Дітки, тож скажіть, який хліб? Коли нам потрібен хліб? Як у народі кажуть про хліб? Дітки, а які страви ми їмо з хлібом? А що робили хлібороби? Що робили пекарі? Народна мудрість про хліб. Без хліба ми не можемо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь склали пісні, вірші, прислів'я. У народі про хліб говорять, як про живу істоту. Хліб усьому голова.
Малята, тепер послухайте прислів'я про хліб. Піт на спині, хліб на столі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Буде хліб, буде і пісня.